Найкращий читач України. Сьогодні, у Всесвітній день книги і авторського права, школярі змагалися за високе звання. Конкурс пройшов у Львівській дитячій обласній бібліотеці. Найерудованішого вибирали з-поміж п'ятдесяти чотирьох претендентів.
Діти особливо неперебірливі, вони читають усе, розповідають у бібліотеці. Аби зацікавити своїх відвідувачів ще більше, тут проводять різні конкурси.
По районах нашої області, Львівської області, діти готувалися з січня місяця на найкращого читача. Багато читали літератури і вигравали цей конкурс всеукраїнський, але у себе в, по районах. А сьогодні зібралися на обласний тур.
Найкращого читача України обирають щорічно, починаючи з дві тисячі п'ятого. Та кожного року конкурс відрізняється змістом.
Ми, звичайно, теж намагаємося, щоб це були питання за сучасними творами, які люблять діти, які читають діти. До цього часу ми готуємо виставку, визначаємо, які інтереси у наших читачів.
Оцінювали юних читачів відомі письменники. Оксана Доманська розповідає, подібні конкурси – це як статистика наживо. Можна побачити, скільки і які саме книги є улюбленими у дітей.
Минулого року теж мене сюди запрошували, і минулого року перемогла дівчинка з Олеська, де, правду кажучи, бібліотека не дуже багата навіть. І це тішить, що дитина так рвалася на цей конкурс, що прочитала рівно стільки, скільки читали міські діти.
Діти розповідають, готувалися до конкурсу ретельно, тож до випробування готові.
Як ти відчуваєш себе, готова до конкурсу?
Ну, для мене була важлива дуже підтримка одної людини, і я її отримала. Так що думаю, що може щось і виграю.
Я читала все і підготувалася, ну так не дуже, але думаю, що, наприклад, найкраща участь, а не перемога.
На призерів конкурсу чекали подарунки і, звісно, це були книги. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко. Новини.